ОФІЦІЙНІ правила стритболу. Стислий огляд. Майданчик. Гра проводиться на половині стандартного баскетбольного поля. Лінія дуги 6 метрів 75 сантиметрів визначає зону двохочкових кидків. У полі також є штрафна лінія та ключова зона для захисних та атакуючих дій. Склад команди. Кожна команда складається з трьох гравців на полі та одного запасного. Заміни виконуються під час зупинок гри та лише за згодою судді. Тривалість гри. Основний час 10 хвилин чистого ігрового часу. У разі рівного рахунку призначається овертайм, який триває до першого набору двох очок однієї з команд. Початок гри. Право на перше володіння визначається жеребкуванням, підкиданням монети. Гра починається з передачі м'яча або дриблінгу із-за дуги після свистка судді. Очки. Кидки із-за дуги приносять 2 очки. Кидки всередини дуги або штрафні – одне очко. Володіння м'ячем. Після забитого м'яча гра відновлюється суперником із-за дуги без зупинки гри. Після втраченого м'яча або фолу гра починається із зони топа, центральна частина за дугою. Штрафні. При накопиченні 6 командних фолів кожен наступний фол карається двома штрафними кидками. Фоли на кидку також караються одним штрафним кидком, внутрішня зона, або двома штрафними, коли кидок здійснювався із-за дуги. Тайм-аут. Кожна команда має один 30-секундний тайм-аут за гру. Тайм-аут можна запросити під час зупинки гри, наприклад, після забитого м'яча. Контроль м'яча. Напад має 12 секунд на атаку, після чого м'яч переходить до суперника. Лічильник часу поновлюється після кожної зупинки гри. Фоли. Забороняється контакт, блокування руха суперника руками чи тілом. Неспортивна поведінка карається технічним фолом, штрафний кидок плюс володіння м'ячем. При двох неспортивних фолах гравець дискваліфікується.
Арбітраж. Гру обслуговує один головний суддя, який стежить за правилами на майданчику. Другий суддя веде час гри, рахунок і фіксує фоли команд та гравців. Ці правила спрямовані на створення швидкої, інтерактивної гри з мінімальними зупинками.